Як додати такий гарний сніг на відео? Ми заходимо в додаток Prequel, я вже неодноразово вам його рекомендувала, тут є гарні фільтри та цікаві ефекти. Обираємо своє відео і додаємо сюди. Тепер знизу є вкладка «Ефекти», і тут ми шукаємо ефект, який називається Winter. Ось він. Саме він безкоштовний, тому ви можете ним скористатись. Тут є декілька варіантів снігу. Ви можете обрати саме той, який вам буде більше підходити. Виглядає він дуже природньо. Натискаєте також знизу на цей ефект, щоб відредагувати параметри. Тут ви можете відредагувати насиченість цього фільтру. Як бачите, він холодний, щоб краще передати атмосферу зими. Я трохи додаю, щоб відео було більш холодне. Так виглядає мені більш природньо. І натискаємо «Зберегти». Ось до, ось після. Також показую вам різдвяний марафон, який я підготувала. Якщо ви ще на нього не приєднались, покажу вам, що там всередині. На початку, як тільки ви приєднаєтесь, вас чекає бонусний урок, план прогріву перед святами. Наприклад, День закоханих, День матері, Великдень і так далі. Свята – це можливість заробити. Це інфопривід для того, щоб зробити спеціальні пропозиції для ваших клієнтів і отримати продажі. Перед цим, звісно, аудиторію треба до цього підготувати. І цей урок саме про це. Наступний урок – урок зі зйомки в домашніх умовах, особливо якщо у вас немає світла, мало світла, відключення світла. В цьому уроці показала, що навіть з ліхтариком від телефона можна зняти гарні продаючі фото себе або свого продукту. В другому уроці вас чекає обробка фото і відео. Тут я показала, як обробляти фото в Lightroom, редагувати кольори, як користуватися різними інструментами, як забрати зайві предмети, виправити зайві відтінки на фото, щоб у вас був чистий колір, як використовувати шрифти, як додавати музику і як робити такий вау-ефект на відео. Додала до нього файли і показала, як саме їх застосувати на відео. В третьому уроці я показала, як генерувати зображення за допомогою штучного інтелекту безкоштовно і за одну хвилину. Також додала промпти для генерації, в якому прописала готові промпти, і вам залишиться просто скопіювати текст, вставити і отримати готове зображення для контенту. Тут ви можете робити креативні зображення для своєї ніші, для свого продукту, особливо якщо у вас немає можливості гарно зняти, не хочеться платити за студію, фотографу, це буде набагато економніше. Такі фото точно привертають увагу, відрізняють вас серед конкурентів та збільшують охоплення. Ось, наприклад, до Ось після. І в четвертому уроці я показала, як оформлювати контент, сторіс, рілс в безкоштовних додатках, як робити це легко і швидко. Дала способи, якими користуюсь я, щоб не витрачати багато часу на оформлення контенту. І також святкові зимові стікери, які ви можете завантажити і використовувати для своїх сторіс. двадцять п'ятого грудня продажі закриваються, тому встигніть приєднатись прямо зараз. Доступ ви отримуєте одразу. Вартість марафону триста дев'яносто дев'ять гривень. А ці знання ви можете використовувати і в несвятковий період. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео.